Виїхати з міста без фільтрації неможливо. Допит, збір відбитків, фотографування. Якщо окупантів все влаштовувало, видавали папірець з написом «Дактилоскопований». Такий і досі є у Олександра Пихтіна.
Не нравишься ты мне.
Чоловік виїжджав з Маріуполя в кінці квітня.
Сбреешь бороду
Фільтрацію проходив три дні у Мангуші.
– пропустим.
Ставлять питання дуже такі гострі, на які відповіді ви не знаєте. Ну, тобто, як ви відноситесь до одного президента, як ви відноситесь до іншого? Ну, ви самі розумієте, що ви знаходитесь, ну, як у полоні, і ви не можете відповідати е, так, як ви думаєте. Я думав, що е, мене, як чоловіка, я просто не доїду. Але я був з дитиною, і, мабуть, це якось зіграло.
На відкритті виставки «Маріуполь. Фільтрація наживо» актор разом з колегами з авторського театру «Концепція» зіграв уривок із п'єси і знову згадав все, через що був вимушений пройти.
Говорят. Все с вещами на выход. Подготовить для проверки документы. Патриоты. Разблокировать телефоны. Открыть сумки.
А після Маріуполя – Херсон. Ігор Степурін розповідає про численні випадки перевірки херсонців, які хотіли виїхати з окупованого міста.
Там двоюродного брата вони забрали українських військ. Це було десь жовт, не жовтень, а, мабуть, вересень.
Тому чоловік прийшов підтримати маріупольців.
Да? Це було починаючи з липня того року, а, і це і Олешки, це і Херсон, це і Берислав, всі напрямки. Вони намагалися показати, наскільки вони, а, скажімо так, сильні, наскільки вони міцні, а, і тому вони принижували людей.
Поки не скажеш те, що нам хочеться. Психологічний тиск та погрози – звичайна справа під час таких примусових перевірок. Через фільтрацію пройшов також перший заступник мера Маріуполя Михайло Когут.
Коли я виїжджав, то в Криму там тридцять три години. Це кожної години на допрос, і одні й ті самі питання, і поки там, ну, у них задача або зламати, або щось знайти. Зараз вже там пройшло півтора роки, трохи це, знаєте, десь там в глибині, але от сьогодні прийшов сюди і знову таке от не, не дуже гарне. Тому, кажу, наші мешканці натерпілися такого, що от, це, ну, впевнений, що за це повинні відповісти і перед всіми судами, які можуть бути.
На виставці історії маріупольців та речі, які збирали окупанти – телефони, одяг, гроші. Є і довідки-перепустки, ціна свободи кожного, хто тікає від росіян.
Не всі розуміють, через що, що проходять люди для того, щоб отримати цей начебто документ. І наскільки принизливо, наскільки це позбавляє усіх людських прав, наскільки це порушує всі людські закони, ми намагалися розповісти саме в цій виставці. Це не є виставка якихось там артефактів, предметів, вона більш інформаційна.
І всі маріупольці як один прагнуть покарання злочинцям. Переглянути виставку можна до шостого серпня в Музеї історії Києва. Валентина Чурікова, Артем Гунько. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.